Твоя задача смотреть и видеть мой удар. Идем, идем.
Тут адреналін, як і на війні. А всі після війни намагаються знайти цей адреналін. І де, як не в спорті, його можна зараз знайти.
Олександр Мамонтов представляє спецпідрозділ «ДОЗОР».
Да не тягни!
Реабілітація через бокс – це першочергова наша задача. Бокс – це дисципліна, бокс – це самоконтроль, робота на максимальному навантаженні, так, приводить до того, що людина почуває себе живою. Вона хоче жити, вона хоче рухатися вперед, вона хоче творити, і вона хоче показати, що вона може і що вона найкраща.
Хлопці, приходьте до нас, займайтеся спортом, давайте разом розвивати активний вид боксу. Для цього ми тут і знаходимося. Одна із причин, як ми знаходимося.
Хлопці, які сьогодні віддають своє життя і частину себе там напередку, щоб ми могли тут в глибокому тилу відчувати себе вільними людьми, ми просто перед ними мусимо стати на коліна і зробити все для того, щоб коли вони повертаються з того пекла, вони себе відчували тут в нормальному, повноцінному житті. І то пекло, яке вони проходять там, їм просто так здавалося, як страшний сон. Слава Україні!